Добрий день, шановні члени журі, вчителі та учасники конкурсу. Мене звати Бондаренко Анна, я учениця дев'ятого класу Херсонського фізико-технічного ліцею. Сьогодні хочу продемонструвати свій проєкт на тему «Штучний інтелект у вивченні хімії». Об'єктом дослідження є процес застосування технологій штучного інтелекту у вивченні хімії, а предметом – інструменти, що використовуються для розв'язання задач та оцінки результатів. Дослідження передбачає виконання таких завдань: здійснити огляд існуючих ШІ інструментів, доступних для вчителів та учнів, проаналізувати можливості ШІ у перевірці задач різного рівня складності, а також визначити педагогічні можливості та обмеження штучного інтелекту в контексті хімії. Штучний інтелект або ШІ відіграє важливу роль в сучасній освіті, зокрема в вивченні хімії. Він забезпечує індивідуальний підхід, допомагає у розв'язку складних задач, а також надає миттєвий зворотній зв'язок. Тобто, ШІ – це сукупність технологій, що дозволяють комп'ютерним системам виконувати завдання, які зазвичай потребують людського інтелекту, як от навчання, наприклад. Розвиток цих технологій почався ще в середині двадцятого століття. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році британський вчений Алан Тюрінг запропонував свій знаменитий тест, який допомагає визначити, чи може машина продемонструвати інтелект, подібний до людського. І вже в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році на Дартмутській конференції було офіційно закріплено термін «штучний інтелект». І з того часу ця галузь почала дуже активно розвиватися. Роздивимося переваги використання ШІ в освіті. Адаптивність. ШІ може значно полегшити життя вчителям, перевіряючи завдання чи тести, вивільняючи більше час на те, щоб зосередитися на індивідуальному підході до кожного учня. Інтерактивність. Навчання стає все більш захоплюючим та динамічним, використовуючи інтерактив, як от відео чи анімацію. Індивідуальний підхід, ШІ підлаштовується під кожного учня, стаючи незамінним помічником у навчанні. Вивчення мов. Інтерактивна практика з шість співрозмовниками допомагає під час вивчення будь-якої мови. Однак є свої недоліки. Відсутність емоцій. ШІ не розуміє емоції, а отже і не здатен взаємодіяти з людьми на глибокому емоційному рівні. Ризик списування. Учні можуть занадто сильно покладатися на штучний інтелект, навіть не намагаючись вирішувати завдання самостійно. Втрата мотивації. Залежність від сучасних технологій може призвести до того, що учні втрач... втратять мотивацію навчатися самостійно. Неправдоподібна інформація. Алгоритми здатні генерувати інформацію, не спираючись на будь-який з доступних інформаційних джерел. Етичні ризики. Відсутність контролю за контентом створює велику небезпеку для дітей. Гальмування розвитку. ШІ може зменшувати рівень уяви, критичного мислення та в деяких аспектах навіть і мовлення. Розглянемо ще інструменти, які нам допомагають в вивченні хімії. Чат джі пі ті – це універсальний безкоштовний інструмент, який допомагає пояснювати хімічні реакції, робити різні розрахунки, а також вміє генерувати додаткові навчальні матеріали. Chemistry A I Homework Solver – це інструмент, який може допомогти з будь-якою хімічною задачею.
Chemistry Assistant – це інструмент, який має величезну базу хімічних сполук і реакцій, і також може допомагати з будь-якою хімічною задачею. Study Monkey – це інструмент, який допомагає учням в таких складних аспектах хімії, як стехіометрія, а також він доходить до органічного синтезу. ChemAI – Chemistry Solver – це інструмент, який має унікальну функцію розпізнавання задач з фото, тобто варто лише навести камеру на цю задачу, і він майже миттєво дасть тобі результат. Chemistry Answers – це додаток, який також має свою унікальну функцію – офлайн доступ, тобто ми можемо користуватися нею навіть без наявності світла або інтернету. Однак, незважаючи на те, що є багато різних ресурсів, більшість спеціалізованих сервісів є платними. У рамках даного дослідження було проаналізовано здатність мовної моделі ChatGPT вирішувати різноманітні завдання з хімії. І аналіз отриманих результатів показав, що штучний інтелект демонструє різну здатність виконувати хімічні задачі, залежно від їх складності та який акцент ставиться на завдання – теоретичний чи практичний аспекти. ШІ здатен допомогти в розв'язанні лабораторних задач, описуючи теоретичні аспекти, однак він надає наближені дані, а не точні. Це все тому, що він не має фізичного досвіду виконання лабораторних робіт, а отже, він не зможе їх замінити. ШІ здатен вирішувати прості задачі, оскільки він володіє простими формулами та алгоритмами, але він не завжди здатен інтегрувати їх у складні розрахунки, які потребують кількох підходів одночасно, тому і не може вирішувати комбіновані задачі. Штучний інтелект може справлятися з деякою візуальною інформацією, зокрема будувати графіки, але і тут він допускається декількох помилок. Він може неправильно визначити осі координат чи масштаби, що дуже негативно впливає на результат. Також він допускається помилок при виконанні завдань з електронними та структурними формулами, при роботі з таблицями, схемами чи лабіринтами, які потребують великої точності та уваги. ШІ дуже ефективний у розв'язанні типових тестових задач, однак інколи є деякі надмірності. Зокрема, він може дублювати синоніми чи надавати занадто багато інформації, що є зайвою складністю для учнів. ШІ не аналізує відеоматеріали або матеріали, схожі до цього, як от, наприклад, анімації. Тому ця галузь все ще залишається слабкою стороною штучного інтелекту. Штучний інтелект має неодмінний потенціал у вивченні хімії. Він може генерувати навчальні матеріали, допомагати з вивченням теорії, а також виконувати деякі завдання. Однак він не замінить вчителя у розвитку критичного мислення, виконанні складних комплексних задач, а також при роботі з відеоматеріалами. Тому важливо використовувати штучний інтелект як допоміжний інструмент, а не основний. І тоді навчання стане цікавішим і простішим. Дякую за увагу!